Бажаю здоров'я! Сьогодні я покажу вправи з нейрогімнастики, а також розповім про елементарний комплекс, який дозволить кожному військовому інтелектуально та емоційно зростати для того, щоб концентруватися в екстремальних умовах і більш ефективно виконувати свої обов'язки. Мене звати Olexandr Duda, я солдат 431-го окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги» сухопутних військ Збройних сил України. Донедавна підприємець, директор підприємства, а також голова громадської організації. Маю великий досвід комунікації з людьми і базові знання психології. Отже, цей комплекс складається з трьох складових. Перше – це нейрогімнастика, вправи з нейрогімнастики. Я зараз їх покажу. Другий, важливий і особливий. Протягом дня вам потрібно вивчити 4 рядка вірша або написати, якщо маєте хист. Наприклад, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга та по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Пам'ятаєте, хто автор? І третє, найголовніше, вивчений чи написаний вами вірш треба записати голосовим повідомленням і відправити рідним, або в телефонній розмові прочитати. Пам'ятайте, що ваша родина, ваші друзі і кохані – це ваш основний оберіг. Повертаємось до вправ. Одна вправа така, мілітарна, називається пістолет. Беремо пальці, ставимо ось так. О, отак. І починаємо змінювати пальці. Так, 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 так. 5-7 хвилин. Ну, поки не виходитиме у вас вправно. Можна робити декілька підходів протягом дня і довести цю вправу до автоматизму. Друга вправа. Я її побачив у відео своєї землячки з міста Кам'янське Анни. Вона проводила це заняття на уроках в початковій школі. Називається «Лисички, курочки, зайчики». Лисички, курочки, зайчики. І можна змінювати, знову-таки, довели цю вправу до автоматизму, а потім змінюємо лисички, зайчики, лисички, зайчики, лисички, курочки. І таким чином змінюємо ми черговість наших рухів, робимо асинхронні рухи пальцями, тобто різне має бути на різних руках. І під час цієї забавки наш мозок формує нейронні зв'язки. Тобто ми інтелектуально розвиваємося, зростаємо. Ось такий простий комплекс, він дійсно дозволяє нам розвивати наш мозок.
Тому користайтеся цією порадою. Я підготую ще ряд вправ з нейрогімнастики і також буду ділитися з вами новими думками, новими вправами, які розвинуть цей комплекс і зроблять його ще більш корисними. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось.